Представьтесь, пожалуйста. Еще раз. Как вас зовут? Меня зовут Виталий Архипов, Гражданское объединение «Майдан-Белосердечная» выступаю в Почему вы решили заработать всю акцию? Потому что падение курса гривны касается каждого из э, живущих в Украине. Это пенсионеры. Сейчас э, гривна практически упала по отношению к доллару в два раза. Это значит два раза больше пенсии. Это значит, два раза будет выше топлива Это касается каждого из присутствующих. Это касается студентов. То, что сейчас происходит на межбанке, можно было бы признать, что могут быть какие-то небольшие колебания и так далее, в связи с недостатком чего-то. Но Бунтарева в один с международными экспертами признала неделю назад в Верховной Раде обоснованным курс 11,7-11,9. Мы требуем курса хотя бы 12 гривен для сохранения стабильности в Украине. Зараз в Україні йде туристична операція. Дальнейшее падіння гривна це просто смерть для української економіки. Все те, що поки залишилося оно воно так інакше. А чи не вважаєте ви це також наслідком прямої економічної оцінки того, як руйнується інфраструктура на Донбасі? Ми ж, в принципі, нічого не виробляли, особливо для світу, а те а зараз тим більше. Питання, чому гривня має бути коштувати дорого, якщо ми не такі продуктивні, а тепер ще будемо менше продуктивні. Я ж згодом, я згодом, я згодом, я прислужився в нині серйозних економістів і в один голос, з ще з усього, з усього. Навіть антитерористичні операції, не тільки розрушення, як і произошли на Востокі, в один голос признали а Востоку, в 11, в 11, в 11, в 11, в 11. Те, що зараз робить Бондарєва з Назб рассылить или как спекуляции, откровенную коррупцию в взятки или просто какие-то профессионалисты, просто её Чи будете ви ви подавати в Нацбанк банк конкретне звернення від вашого апікета і конкретні пропозиції? Uh, Ми ж проводили неділю за пакет і, в принципі, наші требования були передано, ну пока що я не вижу реда, реакції. Нами були були передано заявиння, в шкільні полі Олімпік імпор, як ви бачите, відповідь була достатньо. Розумію. дякую. Ми передали заявиння в відділ по роботі здійснювати. Є взагалі та корупція і спекуляція. Чем яким чином а, люди можуть приєднатися до ваших... До, яким чином а, громадськість може приєднатись до ваших дій? А, і які ваші подальші кроки? У нас є страничка а, «Майдан Білосерційщина» в mm -hmm. Фейсбуці. Є сайт, але сайт зараз в стадії встановлення. Ми, в принципі, хто захоче, то поставити. Інформацію в інтернеті у нас повно достатньо. Дякую.